Камінь креше, церкву мурує, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. Церкву мурує струга верхами, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. Трома верхами, строма вікнами, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. В першому вікні ясний місяць, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. В другому вікні ясне сонейко, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. В третьому вікні ясна зіронька, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. Ясний місяць його батейко, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. В другому вікні ясне сонейко, його матінка, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. Ясна зіронька, його дівонька, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. Ясне сонейко, його матінка, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю. Ясна зіронька, його дівонька, грай коню, грай кониченьку, сивий маленький по полю.